Всім привіт, агенти! Це буде коротеньке відео про дуже гарні новини. В Твіттері Massive Entertainment з'явилось таке ось повідомлення, в якому нам розповідають, що Джуліан Герріті стане виконавчим продюсером всього бренду Tom Clancy The Division, і він буде контролювати всі ігри та продукти, включаючи Tom Clancy The Division 3. Ось так нам повідомляють про те, що гра буде розроблятися. І команду для створення цієї гри буде створена саме в компанії Massive Entertainment. По посиланню в Твіттері ми переходимо на сайт Ubisoft якраз з цією новиною. І тут нам розповідають, хто такий цей Джуліан Герріті. Саме зараз він креативний директор гри по Зоряних війнах, і після її виходу він почне займатися саме брендом Tom Clancy The Division. Це та людина, яка фактично була на чолі команди, яка створила першу частину Tom Clancy The Division у 2014 році, коли він був також креативним директором. І наскільки я зрозумів, він був креативним директором також другої частини до виходу доповнення. Ось так він виглядає. Основна ціль Герріті – це зробити команду, яка буде розробляти третю частину, а також впевнитись, що друга частина буде підтримуватись. Цікаво, що він каже, що бренд Division має зараз 40 мільйонів гравців. Ось такі в нас новини, подивимось, що буде далі. Переходьте за посиланням та почитайте цю новину. Яка ще з'явиться інформація, але це вже дуже цікаво. І розробка третьої частини, і також що другу ніхто не закидає. Чекаємо на щось нове. Хай всім щастить і мирного неба!